Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, я, Сергій Летсплейко. Ласкаво прошу, не забувайте поставити вподобаєчку, залишити коментар внизу, ну і, звісно, підписатись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims. І не тільки. Ну, а сьогодні ми будемо з вами проходити нову подію, друзі назавжди, яка двадцять третього вересня стала нам доступною. Тож давайте розпочинати. Нова подорож у світі, де панує уява, дитина та її вірний плюшевий друг вирушають у новий день пригод. Разом вони досліджують дива навколо, створюючи нерозривний зв'язок з кожним кроком. Ну що, давайте подивимось. Так. І так, у нас тут якраз таки нова подорож — придбати нову іграшку. Відкрити, напевно, треба було її спочатку, якщо я так розумію. Ну, давайте візьмемо цю річ і придбаємо її сразу. Так, що там у нас? Ідемо сюди, Special, Event Reward, і подивимося, де наша іграшка. Де моя іграшка? Ось моя іграшка. Єдине, що у Ліама тут не так, щоб сказати, що було багато місця для того, щоб цю іграшку десь покласти. <laughs> У нього тут така трошки захаращена кімнатка. І я не знаю, куди її. Може, її ось сюди, на будиночок на дереві. Ну, я думаю, що з нею нічого не трапиться, якщо ми її поставимо сюди, правильно? Тим паче, що в нас є така можливість. Так, її зараз якось... М, Будь ласка, послухайся мене і покрутись як треба. Дякую. Першу частину завдання ми вже виконали. Так, змусьте вашу дитину обійняти оце створіннячко нове. Ну, давайте. Обіймемо його. Подивимось взагалі, як це виглядає. Ой, Ліам вже тут спілкується з батьком.
Lufa. Kazoo Baski.
Kipoy Shnimbara.
М-м.
<laughs> Abimo Vabrizu.
Там наш Спарк ще хоче їсти, напевно.
Obero.
Блін, треба йому швидесенько наповнити мисочку.
Yada Feld. Kisnoy.
І поки прослідкуємо, що там Ліам наш буде робити. Так, треба це закрити, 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 закрити. Все закриваємо, закриваємо і дивимося, що тут у нас буде.
Yibsy.
О, божечки, це так мило. Господи, я не можу. Я не можу зупинитись. Зупиніться, будь ласка, я зійду. Як це прекрасно. Чудесно. А він його ще й поцілував. Ну, по-моєму, це було раніше у нас така взаємодія. Так. Е- поставте плюшеву іграшку поряд із телевізором. М-м. А якби в мене вдома не було б телевізору, що б мені б довелося робити? Ой. Підвалу в нас тут нема. Поряд з телевізором, а в нас тут поряд з телевізором вхід, вхід в кімнату.
Це достатньо поряд з телевізором? Ні, недостатньо поряд з телевізором. І що мені тут, блін, півкімнати перелопатити? Ну ви що, знущаєтеся? Ну добре, це крісло нам не дуже потрібне сьогодні, напевно. Ух. Ще й треба буде B B Move Objects On вмикати. Ну, звісно, B B, oh no. B B Move Objects On. Я обрав неправильну кімнату, неправильний дім, неправильну родину для цього всього. І що? Ну що? Він і так вже поряд з телевізором. Ну куди, куди, куди мені його ще поставити? Ну, скажіть мені, сюди? Ну, я не знаю. Ой, там хтось плаче? А, ні. То Ліам так підіймається по сходах і страждає. Так, ну давайте мультики увімкнемо. Ой, там, там какуля від собачки ще лежить. Господи. І що? Ми виконаємо чи як? Чи суто йому пахне? Та вмикайте вже. Я не знаю, наскільки близько його треба тримати до телевізора, щоб він зрозумів, що він поряд із телевізором. Так? Треба, щоб він дивився телек?
Oh, Bloda Cano.
А, треба, щоб він дивився телек, розумієте? Придбати коробку з іграшками. А нам щось е, тут цей подарували вже? Ні, поки ні. Коробка з іграшками. В нас вже є коробка з іграшками. От наша мені ще одна? Скажіть мені, будь ласка. Я не розумію. Ну, добре, давайте придбаємо коробку з іграшками. Чи можу я видалити ту, яка мені не потрібна? Добре. Придбали коробку з іграшками, продали коробку з іграшками, бо в нас вже і так вона є. Поставте оце створіння поряд з коробкою для іграшок. О, до речі, тут у нього досить органічне місце, як на мене. Е, я так розумію, що тут всі завдання будуть такі. А йому треба дивитися оцю річ? А, може, треба стартануть? Пограти з іграшкою з коробки для іграшок. Ну, давайте. Давайте пограємо. Давайте з цим пограємо. Не знаю, якісь завдання прям досить елементарні. Не знаю, на повноцінну серію не тягне, мені здається. Буде дуже коротко, насправді. Ой, знаєте, що хотів перевірити? Так, подобається історія. Ну, нехай подобається. Все одно це не основне збереження.
Glosh, Ski Bunny. Beepa no pasoof.
І що? Виконається щось?
Weeba! Wakaroo! Wakaroo! Wakaroo!
О, розблоковано вже якусь винагороду. Так, поставте поряд із ліжком. Він і так вже поряд із ліжком. Ліжанку для собаки доведеться <laughs> перекрити. Ой, там собака ще спить. Господи, ти ж боже ж мій. Ой, та що таке? Я забуваюся, що треба просто з паузи зняти. Нашу собацюрку, блін, погнали. Так, е, попросити його трошки подрімати. Ну, нехай подрімає, незважаючи на те, що він хоче в туалет. Ну, ти моя лапуля. Спаркі. Поди поїж. Піди поїж трошечки. Поки Ліам поспить. Не треба. Не треба так плакать. Ти що? Ти що таке? А що ти збираєшся робити? Ну, похарчи на унітаз. О, до нас тут гості приперлися. Ну, нехай Лакіша познайомиться. Нова подорож. Після захопливого та сповненого пригод дня з новим другом, час виспатися та підготуватися до завтрашнього дня. Так, винагорода, очки події. Які нові пригоди чекають на вас? Ну, дізнаємося, дізнаємося, тільки треба познайомитися з чувіхою. Так, давайте дружньо представимось. Ага, знову. Я не встигаю ні дружньо представитись, нічого. Мені це не подобається, мені хочеться, типу, грати, а не чекати на події. Друзі назавжди. Настає новий день, але невизначеність височіє, разом компаньйони борються з неминучим, шокуючи мужності перед обличчям безсилля. Шокуючи мужність, напевно, перед обличчям безсилля. Дякую, Google-перекладач. У мене буде скоро окрема рубрика про Google-перекладач. Шикарно. Так, можливо, треба, щоб Лакіша привітала.
Zisamba.
Так, а тут треба буде нам, щоб наш Джоді
And Gravi?
прибрав цю какульку, бо вона тут зайва. Так, що там робить наш песик? Песик офігіває. Е, де, до речі, наш пилосмок лежить? Кого він? Ось у кого. Ми передамо його Джоді. Джоді, стій на місці. Так, по-перше. Все-таки викинь, будь ласка. Блін, не, не той. Джоді.
Зараз, зараз все буде, вибачте. Е, зараз треба повернути назад це крісло, тому що, блін, у нас таке життя буремне, блін. Е, крісло має бути на своєму місці, вибачте. Вибачте за таку перестановку, неочікувано, непередбачувано. Не хотілося. Так, е, що нам треба зробити? Скористатись туалетом, спитати нашу ляльку про пригоди на сьогодні. Ставимо туди, де треба. І треба змусити поїсти нашого Ліама.
Watanabe Watuni!
Прекрасно.
Wambavoy Yambalala.
Так.
Torb.
По-перше, треба всмоктати це створіння, щоб воно нам не заважало. Наш песик, біднесенький, блін. Спить на підлозі, блін, тому що з ліжанки його це створіння, блін, кляте, погнало. Ох, господи. Що мені робити з цим? А що ти будеш робити? Візьмеш, блін, порцію? А що твоя дитина буде їсти? А, вони, вони теж виконують. Я думав, що дитині треба поїсти. А Джоді поїв взагалі?
Uh-huh.
Де там це? Поїв. Дитина доїси потім, блін. Ця чувішка ходить тут, як в себе вдома. В спальню пішла? Ах ти клята курва. А ну, не треба.
Huh.
Це наш комп'ютер, блін. Покликати її треба, блін.
Hmm.
Покликати і зачинити спальню, бо це неадекватно. От тікай звідси, блін, і більше не повертайся. Так, розповісти про проблему. Треба Ліему і купити опціонально якусь Kate and Berry Sweet Treats фабрикатор. Бізнес та хобі. А, це, це, це штука, яка, типу, цукерочки робить. Ну, добре. Де мені її шукати? Скажіть мені, будь ласка. Так, десь вона там має бути, напевно, у Appliances. Ось тут. І потрібно ще, напевно, поставити цей фільтр, тому що, блін, я не зможу це знайти так просто. Де там у нас бізнеси та хобі? Ось у нас цей фабрикатор оцих усіляких речей. Куди мені його поставити? М, сюди чи сюди? Ну, напевно, сюди. Він, звісно, не вписується в мій загальний інтер'єрчик. І я не планував штуку для цукерок купувати.
Так, і створити цукерочку. Ой, ну зроби цукерочку, будь ласка. Яку ти можеш зробити? Ну, давайте ось цю Bubble Gum. О, чотири можна одразу. Ну, нехай чотири зробить. Так, а ти, Джоуді, впорайся, будь ласка, з цим створінням. Засмокчи його. Засмокчи його пилосмоком. А чого він не хоче всмоктувати?
La la la.
<laughs> Newlets. Uh,
Досить вже розмовляти. Боже, там такий грім, блискавки.
Sferry? Ah, Chul, Chul.
Страшно.
Brune.
Та досить вже. Вибач, кролик, але ти мене бісиш. Все? Пішов? І пропилосмоч, будь ласка, у кімнаті. Без, знаєте, без перебору. Легесенько пропилосмочити. Не треба нам оце напружуватись. А, ти все ще тут?
Longa Planide.
Боже, ти що, кончена?
B. Wow.
<laughs> Я не розумію.
Philarga Zakuni.
Що ти тут робиш?
Simpson Gorge.
Прийшла, накричала.
Honkabi.
І тепер така, типу, ну давайте по-дружньому порозмовляємо з вами.
Shabashu Kanumi. Telvajero Ufra. <laughs>
Ну, поспілкуйся, поспілкуйся. Не хочу, щоб дитина розказувала про свої проблеми, поки цукерки ще не готові.
Ooh. Andayo.
Так, нехай він розкаже про проблеми.
Fancy Duty.
Там у нас собака мучиться.
Blob Abor.
Господи.
Westaboo Upike.
Він зараз ще й попицяє? Ні, не треба. Ну добре, краще попицяй тут, ніж ти попицяєш десь е- на вулиці, намокнеш.
Nurchel Karenzi.
А може він зараз прийде?
Narimo.
А він розповів про проблеми?
Frank Shaba.
Ні, не розповів.
Lavi.
Е, я думаю, що треба зробити. Треба його ось так пікапнути. Так, будь ласочка. Давайте ми його зараз pick up. Ось так зробимо. Чікс.
Uh-huh. Gibbsy.
Візьмемо на ручки. Віднесемо на вулицю. Він там попицюнькає. Ну, а потім запустимо назад на вулицю. Так. Е- де там у нас поставити його? Ну, добре, іди сюди.
Yelvigna Ma Dashkuno.
Так.
Hibana. Melin Hibana.
Так, поставимо Спаркі на місце. Та куди ти пішов? Я ж попросив тебе поставити там. М-м, ці сіми мене не слухаються. Так. Заповни мисочку. А ти е, поки що попроси Спаркі попицюнькати тут. А, він сам. Ой, яке ти чудо диво моє маленьке. Протри калюжу.
Huh.
Oh, Chumcha.
Так, а ти поскаржся на проблеми, будь ласка. Таке
Lamena.
Ribaza.
враження, що у Ліама взагалі жодних проблем нема.
Shimara Gorsai, Flazzle Vilba, Wabarani Zimze.
Ти що, офігіла на дитину кричати? Ти що?
Mopsy Goba.
А, дочекалася, поки дощ закінчиться, і пішла.
Uh, oh, Chorg, Chorg.
От скотиняка.
Moon for moi Womp.
Що він там буде скаржитись на проблеми, чи як?
Waya Nuchi. Gleno.
А-а-а.
Gorbe Smooth. Gomi Choba.
Так, припинити це. Поскаржся на проблеми, блін. Я ж скасував танці.
Zarda Baloo Moon for moi. Tenza Doba.
Oh.
Bah, Horse.
Боже, який кошмар, подумала Лакіша. Що в тебе там за, за проблеми в житті відбуваються?
Planai Baruga, Wolfie, Dab.
Так, і намалювати якийсь план. Так, добре, давайте помалюємо план. М-м- Так, намалювати. Намалювати план. План дій на сьогодні. Як ми будемо тікати з дому із цим другом плюшевим. Ой, а що в нього трапилось?
Sibiwum Reeve. Brainum.
А, ні, все, все піднялося назад.
Pashushi, Snabe, Vreba.
Так, про собаку не забувайте, будь ласка.
Mola.
О, його треба вже помити трошки.
Ora Wazo.
Нехай його Джоді піде помиє.
Oh, one fesh, Lika, Umba Taboo.
Вони так нормально спілкуються з матусею, тому не хочу їх переривати.
Flurba, Panay, eh, Gobi Kule and Galma, Nibahana, Nubim Shorg.
Він так довго малює той план. Не знаю, чи довго він це буде робити. У нього ще є трошечки навичка творчості, тому я думаю, по ідеї має бути трошки швидше, ніж зазвичай. Я хочу подивитися, як Джоді буде мити собачку.
Boya.
Мені це набагато цікавіше, ніж малюнки планів. Це ми дивилися у минулій серії юного втікача перезапуску. А тепер я хочу, щоб вони милися. Ти, боже мой, який малесенький, який хольосій.
Oh, boy, Buxiba ne.
О, от і я так кажу, як і Джоді зараз каже. План готовий. Так, е, треба поділитися цим планом із е, цим. О, з цією іграшкою. Зараз це ми зробимо.
Oh, and Baltimore
<laughs> Mm-hmm.
Hmm. Oh. Oh.
Borzo Brainard. Oh.
План звучить чудово. Навіть якщо їм одного дня доведеться розлучитися, збереження цих спогадів на фотографіях може зробити їх вічно живими. Хм, цікаво. Так, і все?
Mm-hmm.
Ми все виконали?
І це всі завдання тижня? Хм, ну добренько. Давайте подивимося, що нам дали. Дуже коротка серія у нас виходить, виходить. Скільки там? двадцять чотири хвилини, капець. Е, так, оцю іграшку, потім цю дошку нам подарували. Тут буде магнітик такий прикольний. Потім у нас е, браслет дружби. Потім нові якісь... Е... О, це типу... Що це? Це типу як картопелька така? Це наче картопелька, типу з цього. З кострища, з вогнища. Прикольно. Е, ще один магнітик і... Типу миттєвий, миттєві, мице, миттєві веселощі. Еліксир миттє, миттєвих веселощів у нас тут. Ну, давайте дивитися, з чого розпочати. Давайте подивимося, що в нас у режимі будівництва, звісно, з'явилось. А я це все забрав. Я забув, я ж забув це забрати, ну, звісно. Так, все. Ми це забрали. Можна тепер зі спокійною совістю це дивитися. Давайте подивимося, що там у нас з'явилося. Знову ж таки, ідемо до фільтрів, спеціальні. Е, так. Rewards. Show all. І давайте подивимося, що в нас тут з'явилося. У нас з'явилася ось така дошка. Але куди нам цю дошку повісити? Ой, ну начебто над комп'ютерним столом було б непогано. Можна оцю картиночку перевісити кудись сюди. А дошку залишимо. Вона прикольна. Вона прикольна і класна. Так, єдине, що давайте одразу подивимося, що по свотчах. Ой, у нас тут є без наліпок, є з наліпками різними кольоровими. М-м, навіть не знаю. Що там? Ну, прям біло-, білосніжний мені не хочеться. Можливо, якийсь такий... Такий нехай буде. І що нам ще тут з'явилося? З'явився ось такий динозавр. Подивіться, а тут дуже багато слотів, до речі, для того, щоб це все розміщувати. Потім у нас з'явилося ось таке деревко. Блін, слухайте, ну так класно, мені це подобається. Єдине, що немає свотчів для цього всього, але я думаю, що це не бідося. Але подивіться, як це виглядає. Прям, знаєте, я думав, це буде прям низькополігонально, але ні, може же, коли захочуть, навіть для таких малесеньких об'єктиків. Воно ж красиво? Красиво. Так, а що ще? Новеньке щось ще є? Браслет дружби. Іграшка, два магніти і ця штука. Ну, по-моєму, начебто все. Єдине, що браслет дружби треба подивитися і нову оцю страву. Але я не знаю, знову ж таки, звідки мені її готувати? Знову таки, вона вегетаріанська, безлактозна. І, і що?
І наша дівчинка зможе це приготувати? Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні. Давайте подивимося на цю страву. Cook. До речі, з цим пришвидшенням пам'яті, що я помітив? Я помітив те, що тепер оце меню для холодильничка, воно відкривається реально швидше, тому що у мене прям це меню холодильничка постійно підвисало. А тут тепер воно прекрасно відчиняється. Не треба чекати десять годин. Прекрасно просто. А що це таке? Корндог. Чомусь картинки в нього немає. Хм. Зламали знов щось. Так, де-де-де-де-де-де-де-де. Я... А, ось вам і Foraged Feast оцей з'явився з минулого цього івенту. Так, е- гамбургерний торт. Можливо, перезапуск потрібен, щоб, типу, ця штука з'явилася. Не розумію. Нема Campfire. Єдине, що, знаєте що, я е, планував поставити тут якесь барбекюшницю, грильницю. Не знаю, чи в основному збереженні це в мене з'явиться чи ні. Я думаю, що скоріше, ніж ні, ніж так. Е, але все одно мені оцей гриль, барбекю треба поставити, тому що я так хотів. І я хочу спробувати, чи можна буде це зробити ось тут, наприклад, грил і... О, Campfire Spuds на грилі з'явився. Тобто можна приготувати. Ну, якщо вже така справа, то нехай Джоді приготує оцей грил Campfire Spuds. Ми подивимося, як це виглядає, звісно, зараз так швидесенько. Щось він там намащує. Ой, ну це прям, це прям картопелька у фользі. Вау. Ну, блінський. Хочу у режим будівництва, щоб я міг перемкнути якраз таки світло і подивитися на це все зблизька. Хочу прям. Боже. Ну, прикольно. Прикольно. Це начебто картопелька з сиром і з чимось ще. Е, не знаю, правда, які інгредієнти для цього будуть потрібні. Ну, добренько. І давайте тепер у режим кас швидесенько ми перейдемо. Давайте Modifying C A S і подивимося одразу на цей браслетик, ну, щоб, типу, знаєте, закрити всі гештальти. Одразу ж. Так, давайте глянемо. У нас тут мають бути аксесуарчики, браслетики. І ось я вже його бачу. Ось він тут на, на цій руці з'явився. Давайте глянемо одразу свотчики.
Хм. Ну, такий прикольний, але, знаєте, все одно, мені не дуже подобаються ось такі громіздкі багатошарові браслети, тому що в Сімсі вони виглядають доволі дивно. Тому що, знаєте, оце постійно мені не подобається саме е, оцей простір між браслетами, воно виглядає дивно. Мені здається, що воно б краще виглядало би, якби цього простору взагалі б не було, якби воно було просто так, як є. Ось ось цей браслет класний. Подивіться, як він чудово зроблений. Тобто, по факту, у мене не скільки тут докопування до багатошаровості цих браслетів, скільки до того, як вони виконані. Якби його зробили більш таким, знаєте, стиснутим, типу, то воно б виглядало би класно. Ну, принаймні, мені так здається. Який там костюмчик у Ліама? Який там йому підійде браслетик? Такий чи такий? М-м- не знаю. Чи жоден не підійде. Ну, нехай буде. На, на подію нехай буде. Залишимо. Коротше, ось така подія в нас вийшла. Насправді, спочатку трошечки розчарувався, тому що то купіть там оцей коробку для іграшок, пограйте, потім там якийсь план з'явився. В основному цю іграшку треба було тягати туди-сюди, теж незрозуміло, якось по геймплею, не дуже багацько, знаєте. Але, в принципі, в цілому нормально, досить непогано. Тому я думаю, що, в принципі, подія має бути прикольна. Ну, все одно події нам приносять якісь безкоштовні речі. Ну, ми ж любимо безкоштовні речі. Правда, нас змушують заходити постійно у гру для того, щоб ми ці безкоштовні речі отримували. Але нічого з цим не поробиш. Ну, що маємо, те маємо. Напишіть вашу думку у коментарях з приводу цього івенту. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал. Також не забудьте задонатити зе ес у та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!